Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант каже, що місію з протистояння ліванській Хезболі на півночі Ізраїлю ще не завершено. За його словами, армія доб'ється безпечного повернення евакуйованих жителів до своїх домівок.
כבדים, ואנחנו נדאג להפעיל אותם אם יהיה צורך וסיבה.
Ми маємо дуже важкі вогневі механізми, і якщо буде потреба та привід, ми їх обов'язково використаємо.
אז הוכחתם את עצמכם עד היום, אני חושב שבצורה מאוד מרשימה.
Ви дуже добре зарекомендували себе, тепер ми маємо готуватися до продовження.
צריך להיערך להמשך, והקיץ הזה עלול להיות.
Це літо буде спекотним.
Бойові дії в прикордонному регіоні тривають 7 місяців паралельно з війною в секторі Гази. Вони змусили десятки тисяч людей з обох боків кордону залишити свій дім. Цього тижня сталася ескалація. Ізраїль завдав авіаударів по півдню Лівану, а Хезбола заявила, що запустила дрони камікадзе та потужні ракети по ізраїльських об'єктах. Переміщення близько 60 тисяч жителів північного Ізраїлю спровокувало всередині країни заклики до рішучіших воєнних дій проти Хезболи. По інший бік кордону з Ліваном свій дім залишило приблизно 90 тисяч осіб. Джерела в Лівані повідомляють, що з жовтня через ізраїльські удари загинуло понад 250 членів Хезболи та 75 мирних жителів. В Ізраїлі загинуло около 20 людей, серед них солдати та мирні жителі. А це порожні коридори лікарні в місті Рафах, що на півдні сектора Гази. Ізраїльська армія почала наступ на цей населений пункт, куди раніше від бойових дій утекло понад мільйон жителів анклаву. Близько 200 пацієнтів цієї лікарні мусили евакуюватися на захід міста після попереджувального дзвінка військовиків. Медзаклад припинив надавати послуги.
Most of them who are critical are dying in the field, are dying in the field hospitals or dying in the Kuwaiti and other field hospitals.
Більшість пацієнтів, які перебувають у критичному стані, помирають у польових шпиталях, помирають у кувейтських та інших польових шпиталях.
Ізраїль наказав мирним жителям Рафаха прямувати до розширеної гуманітарної зони в Аль-Мавасі, що приблизно за 20 кілометрів від міста. Хамас заявляє, що бореться з ізраїльськими силами на сході Рафаха. Водночас низка країн та ООН попереджають, що повномасштабний наступ на місто призведе до гуманітарної катастрофи. Так, адміністрація Джо Байдена минулого тижня тимчасово припинила постачати зброю до Ізраїлю. Це перша така затримка, відколи США пообіцяли країні свою залізну підтримку після нападу Хамасу, який стався 7 жовтня.